Love bears up under anything and everything that comes.
Любов стійко тримається за будь-яких обставин.
There's nothing that's
У житті немає нічого такого, чого не могла би пробачити любов.
Найздоровша річ, яку ви можете зробити для свого духа, душі і тіла, то зрощувати плоди духа. Любов ніколи не здається, і любов ніколи не зазнає невдачі. Завжди будьте сповнені радістю в Господі. Нехай мир Божий царює в ваших серцях. Нехай терпіння має досконалу дію. Здійснюйте усяке благовоління Його доброти. Вірна людина багата на благословення. Нехай ваша лагідність буде відома усім людям. Ми практикуємо стриманість для вічної нагороди.
Коли ви коритеся плодам духа, приходить стільки миру і благословення.
Ці духовні антиоксиданти можуть діяти в вашому житті, оновлюючи вашу юність, захищаючи вас від впливу гріхопадіння і щодня виявляючи Боже серце, сповнене любов'ю іншим людям. Зміцнюйте своє життя зсередини і виявляйте це назовні, щоб жити у повноті і свободі.
Підтримуйте потік Божого життя, який тече через вас. Бог зробив вас переможцем. Наповнюйте своє серце і розум Божим Словом і виявляйте Його любов. І ваше життя вже не буде таким, як раніше. Ключ до успішного життя починається з пізнання Божої любові до вас. Приєднуйтесь сьогодні до Глорії Коупленд, яка буде показувати з Писання, якими шляхами Божа любов виявляється через нас, і як вона впливає на людей, які навколо нас.
Вітаю, я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня ми будемо говорити про плоди духа. Коли ви народилися згори, ваш дух був змінений зі смерті на життя, з ненависті на любов.
All the good things that God has in Himself, He put in us when we were born again, but we might not be yielding to it.
Всі ті добрі речі, які Бог має у собі, Він вклав у нас, коли ми народилися згори. Але ми можемо не коритися їм.
I mean, if you, you're, you could be born again and still not walking in love or patience or any of the Spirit.
Тобто, можливо, ви народжені згори, але не ходите в любові, довготерпінні чи якихось інших плодах духа.
So we're gonna talk about the fruit of the Spirit, and it is an awesome thing to be able to have and yield to love, joy, peace, patience, goodness, kindness, faithfulness, gentleness, self-control.
Тому ми будемо говорити про плоди духа. І це чудово мати ці плоди і коритися любові, радості, миру, довготерпінню, доброті, лагідності, вірності, милосердю, самоконтролю.
Think about, think about how would that change your life to be patient?
Подумайте, як би змінилося ваше життя, якби ви були терплячими.
How would it change your life to have self-control?
Як би змінилося ваше життя, якби ви мали самоконтроль?
Well, if you're born again, you have all that fruit on the inside of your new nature, which is on the inside of you.
Якщо ви народжені згори, ви маєте всі ці плоди в своїй новій природі, яка вкладена в вас.
But the fruit of the Spirit has to be yielded to.
Але плодам духа потрібно підкорятися. І насправді основою майже всіх плодів є перший плід – любов.
And really, the basis of all the fruit almost is the first one, love.
Отже, сьогодні ми поговоримо про любов. Любов Божу, яка є нашою заповіддю. Ми повинні любити один одного, як Христос полюбив церкву.
And so we don't have any option about whether, well, I don't know if I want to walk in love or not.
І в нас немає вибору. Ну, я не знаю, хочу я ходити в любові чи ні.
Well, if you're gonna obey God, you're gonna walk in love.
Якщо ви прагнете коритися Богові, ви будете ходити в любові.
So to walk in love, the more we know about it and understand it, the easier it'll be to fulfill the commandment of love.
Отже, ходити в любові, що більше ми знаємо про це і розуміємо це, то легше нам буде виконувати заповідь любові.
Love one another, Jesus said, as I have loved you.
Ісус сказав: любіть один одного, як я полюбив вас.
So we're going to start today in John twelve forty-four.
І сьогодні ми почнемо зі сказаного в Євангелії від Івана дванадцять сорок чотири.
I'll, I'll just pray before we start, and then we'll, we'll flow with the Spirit.
Я помолюся, перш ніж почати, і ми будемо текти в дусі.
Father, in the name of Jesus, we thank you.
Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі.
We give you praise.
Ми віддаємо Тобі хвалу.
We love your word, Lord, and we intend to do and act on the word of God.
Ми любимо Твоє Слово, Господи, і ми маємо намір виконувати його і діяти за Словом Божим.
So I'm asking you to reveal to us, each one of us, correct us, teach us, help us to do this thing.
І я прошу Тебе, відкривай це нам, кожному з нас. Виправляй нас, навчай, допомагай нам робити це, допомагай нам ходити у плодах Духа, відродженого Духа.
Help us to have and walk in the fruit of the Spirit, the reborn Spirit. It's our desire to walk in those forces.
Наше бажання ходити у цих силах. І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it. Reveal to us the very basis of all the fruit is the love of God.
Відкривай нам саму основу усіх плодів Духа, якою є любов Божа.
Show us that in Jesus' name.
Показується нам сьогодні в ім'я Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя!
It's an honor and a privilege to be taught the Word of God.
Це честь і привілей, коли нас навчають Слова Божого.
And so let's go to John twelve thirty-four.
Отже, звернімося до Євангелія від Івана дванадцять сорок чотири.
We'll trust the Lord today. And it says, Jesus cried and said unto them, He that believeth on me, uh, believeth not on me, but on him who sent me.
Ми будемо довіряти Господу сьогодні. І тут сказано, Ісус проголосив, кажучи, «Хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, бачить того, хто послав мене.
And he that seeth, uh, me seeth him that sent me.
Я, світло, прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишався в темряві».
I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness.
Отже, Божа воля для нас – виконувати записане Слово Боже і підкорятися спонуканням нашого духа.
And so God's, it's God's will for us to do what's in the written word and to obey the promptings of our spirit.
І ми знаємо, що Ісус сказав нам: «Не відкидайте слова».
And we know that Jesus told us, don't reject the word.
Отже, що стосується Божої любові, це не вибір, тому що це наша заповідь, як ми зараз довідаємось.
So on the love of God, it's not optional, because that is our commandment, as we'll find out. Let's look at Psalm one forty-five
Розгляньмо сто сорок п'ятий псалом, сьомий вірш.
in verse seven. Thank you, Lord, for helping us today.
Дякую тобі, Господи, що допомагаєш нам сьогодні.
He shall abundantly utter, he shall abundantly utter the memory of thy great goodness.
Пам'ять про добрість велику твою сповіщатимуть. У п'ятому вірші сказано: про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім, говорить Давид псалмоспівець.
It says in verse six, uh, I will speak of the glorious honor of thy majesty. This is what David the psalmist was saying, and of thy wondrous works.
Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою, інакше кажучи про великі вчинки, про велич Твою розповім я про неї.
And men shall speak of thy might and the might of thy terrible acts. And I will declare, or, or mighty acts, in other words, and I will declare thy greatness.
Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду, праведність Твою.
They shall utter, abundantly utter the memory of thy great goodness, and shall sing of thy righteousness.
Ось восьмий вірш. Саме до нього ми йшли.
Now this is verse eight.
Щедрий і милосердний Господь.
This is where we're headed right here. The Lord is gracious and full.
Якщо ми хочемо бути подібними на нього, ми повинні бути милосердними.
So if we're going to be in his image, we have to be gracious.
Ми повинні бути милосердними.
We get to be gracious. <laughs> It's so much more pleasant to be gracious than to be grouchy.
Набагато приємніше бути милосердним, ніж буркутунами.
So we get to be gracious and full of compassion, slow to anger.
Отже, ми повинні бути щедрими і милосердними, довготерпеливими. Це хороший опис любові.
Well, that's a good description of love. Uh, gracious, full of compassion or mercy, and slow to anger, full of great mercy.
Щедра, милосердна або милостива, довготерпелива і многомилостива.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
And then it says in verse nine, the Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works.
Далі у дев'ятому вірші сказано: Господь добрий до всіх, а його милосердя на всі його творива.
Hallelujah.
Алілуя!
It says in verse fourteen, the Lord upholdeth all that fall and raiseth up all those that are bowed down.
У чотирнадцятому вірші сказано: Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує.
sixteen says, thou openest thy hand.
Шістнадцятий вірш. Ти руку свою відкриваєш, Господь відкриває свою руку, і все, що живе, ти зичливо годуєш.
The Lord opens his hand and satisfies the desires of every living thing.
Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх вчинках.
The Lord is righteous in all of his ways and holy in all of his works. The Lord is nigh unto all them that call upon him, to all that call upon him in truth.
Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповнює, і благання їх чує та їм допомагає.
He will fulfill the desires of those that fear him.
У двадцятому вірші сказано: Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить.
And he also will hear their cry and will save them. Verse twenty says, the Lord preserveth all those that love him, but all the wicked will he will he destroy.
Славу Господню уста мої будуть звіщати. Це моє рішення.
My mouth shall speak the praise of the Lord.
Це моя воля. Це мій вибір.
That's my, that's my determination.
Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його імення на віки віків.
That's my will. That's my choice. My mouth will speak the praise of the Lord. Let all flesh bless his holy name forever. Now look at the first of that verse twenty again. The Lord preserves all them that love him.
Подивіться ще раз на першу частину двадцятого вірша. Господь береже тих усіх, хто любить Його.
Now we'll see in the scripture that the Bible teaches us that those that, that, uh, obey God and do his word are those that love him.
Ми побачимо це у Писанні. Біблія навчає нас, що Бога любить той, хто слухняний Йому і хто виконує Його Слово. Алілуя! Тому, коли ми налаштовані бути людьми Слова Божого, коли ми налаштовані бути слухняними Богові і Його записаному Слову, і тому, що Його Слово говорить нам у наших серцях, коли ми виконуємо це, тоді, згідно із Біблією, ми будемо благословенні.
So when we set ourselves to be word people, and we set ourselves to obey God and his written word and the word he speaks to us in our heart, and we do that, then according to the Bible, all the way through, you could name so many scriptures about this, we'll be blessed.
І в Біблії є дуже багато місць Писання про це.
The blessing of God is manifest because of obedience.
Боже благословення виявляється завдяки послуху. Якщо подивитися на Старий Завіт, їм було дано благословення і прокляття.
If you look at the Old Testament, they were given the blessing and the curse.
І Бог сказав їм: якщо ви будете робити ось це, ви будете благословенні.
And they and the, and God said to them, if you'll do these things, you will be blessed.
І він сказав їм багато речей, які потрібно було робити.
And he told a lot of things for them to do.
А потім він сказав: якщо ви не будете робити цього, а будете робити ось це, якщо ви не будете виконувати умов любові, а будете робити ось так, тоді ви будете прокляті.
And then he said, if you don't do these things and you do these things, you don't do the love thing, and you do these things, then you'll be cursed. So there's a blessing and there's the curse.
Тобто є благословення і є прокляття.
And the way we walk in the blessing is to walk in the love of God.
І щоб жити у благословенні, потрібно жити у Божій любові.
And so we're Going to just study.
Отже, під час нашого циклу передач, який займе трохи часу, ми будемо досліджувати у більшості плоди Духа.
Uh, we're going to study in this and it'll go on for a while, the fruit of the Spirit.
Любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, лагідність, вірність, милосердя і самоконтроль.
Love, peace, patience, faithfulness, gentleness, self-control. But we're going to start out with love, the love of God.
Але ми починаємо з любові, любові Божої.
Hallelujah.
Алілуя! І ми поговоримо про ходіння в любові.
And we're going to talk about walking in love. That's our commandment. I mean, that is the most important thing in our lives, is to walk in the love of God.
Це наша заповідь. Це найважливіше у нашому житті – ходити у любові Божій.
So we need to know, what does love cover?
Отже, нам потрібно знати, що охоплює любов.
What does it, what is it?
Що це таке? Як ми ходимо в любові?
How do we walk in love? And let's look at First John.
Давайте розглянемо перше послання до Івана, четвертий розділ.
First John four, God is love. As he is, First John four seventeen says, as he is, so are we in this world.
Бог є любов. У першому посланні Івана чотири сімнадцять сказано: «Робимо у цьому світі, як Він».
Think about that. God is love.
Подумайте про це. Бог є любов.
First John four, four, twenty-one.
перше Івана чотири, шістнадцять і сімнадцять.
And then as he is, so are we in this world.
Тут сказано: робимо в цьому світі, як Він.
Let's just look over there and read that First John.
Давайте розглянемо ще детальніше.
If we read it once, we'll read it again.
Прочитаємо перше послання Івана.
First John four, four.
Якщо ми вже читали його, ми прочитаємо ще раз.
For you are of God, little children, and have overcome them, because greater is he that's in you than he that's in the world.
перше Івана чотири чотири. Діти, ви від Бога, і ви перемогли їх, бо той, хто у вас, більше за того, хто у світі.
Well, if love's in us, it's greater than what's in the world.
Що ж, якщо любов в нас, вона більша від того, що є у світі.
Greater is he that's in you than he that's in the world.
Більший той, хто в вас, ніж той, хто у світі.
They're not of the world.
Вони не від світу.
Uh, they're, uh, they are, no, wait, <laughs> I got that mixed up.
Вони? Зачекайте, я все переплутала.
He that is in you is greater than he that's in the world.
Той, хто у вас, більше за того, хто у світі. Вони від світу, тому і говорять, як у світі.
They are of the world. Therefore they speak of the world, and the world hears them.
І світ слухає їх. Йдеться про людей, що не прийшли до Бога, до Господа Ісуса Христа.
So this, that's talking about the people outside of God, outside of the Lord Jesus Christ.
Ми ж від Бога.
We are of God, and he that knows God heareth us.
Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, не слухає нас.
He that is not of God heareth not us.
Отже, якщо ми знаємо Бога, ми слухаємо Його Слово.
So, so if we know God, we hear his word.
Якщо ми відмовляємося від Його Слова, ми не від Бога.
If we refuse his word, we're not of God.
Саме так сказано у шостому вірші.
That's what it says in verse six.
З цього пізнаємо Духа істини та духа омани.
Hereby know we the spirit of truth and the spirit of error. Beloved, let us love one another, for love is of God.
Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога.
That's verse six, or verse seven.
Це шостий, точніше сьомий вірш.
How plain is that?
Це просто.
Let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth is born of God and knoweth God.
Будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога.
So we who have been born again, we are born of God, and we're born of love.
Отже, ми народжені згори. Ми народжені від Бога. І ми народжені від любові.
How do you get born again? You make Jesus Christ the Lord of your life, and you receive him as your Lord and Savior.
Як ви народжуєтеся згори? Ви визнаєте Ісуса Христа Господом вашого життя, і ви приймаєте Його як свого Господа і Спасителя.
If you've done that, then this scripture is talking to you. Let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth born of God and knoweth God.
Якщо ви зробите це, тоді це місце Писання звертається до вас. Будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога.
He that loveth not knoweth not God.
Хто не любить, той не пізнав Бога.
That is verse eight.
Це восьмий вірш, перше послання Івана чотири вісім.
First John four eight. He that loveth not knoweth not God, for God is love.
Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов.
So if we want to walk with God and we want the blessings, the benefit of God, and, and His bless, everything, the blessing is everything good, and everything bad is under the curse of disobedience.
Отже, якщо ми хочемо ходити з Богом, якщо ми хочемо мати благословення Божі і добродійства, благословення – це все добре, а все погане є під прокляттям непослуху. Нам потрібно робити те, що говорить Бог.
We want to do what God says.
Інакше ви не зможете догодити Богові.
So you, you're not gonna be able to please God.
Ми не зможемо ходити з Богом і бути слухняними Йому, якщо ми не ходимо в любові.
We're not gonna be able to walk with God and obey Him unless we walk in love. So we're going to do a study of the love of God.
Отже, ми будемо досліджувати любов Божу.
He that loveth not knoweth not God, for God is love.
Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу! В одинадцятому вірші сказано: «Улюблені, якщо Бог так полюбив нас, то і ми повинні любити один одного».
Verse eleven says, Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No man has seen God at any time.
Бога ніхто ніколи не бачив.
If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і Його любов у нас досконала.
So love, walking in love is not optional. It is our commandment.
Отже, ходіння в любові – це не вибір, це наша заповідь.
It is the commandment for the church.
Це головна заповідь для церкви.
Hereby know we that we dwell in him and he in us, because he has given us of his Spirit.
Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого.
And we have seen and do testify that the Father sent the Son to be the Savior of the world.
І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу.
Whosoever shall confess that Jesus is the Son of God, God dwelleth in him, and he in God.
Хто визнає, що Ісус є Син Божий, то Бог перебуває в тому, і Він у Бозі.
Now, if you if you've wondered how do you get right with God, how can I make things right?
Якщо ви хотіли знати, як вам примиритися з Богом, як все виправити, знаєте, можливо, у минулому ви жили абсолютно неправильно, і взагалі-то всі живуть неправильно, не маючи сили Божої.
I've, you know, maybe you've lived wrong in the past, and everybody lives wrong <laughs> without the power of God. You confess God, you take Jesus as your Lord and Savior, and you turn your life over to the Lord.
Визнайте Бога, прийміть Ісуса як свого Господа і Спасителя і віддайте своє життя Господу.
And it says, God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him.
Тут сказано: Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог у ньому.
So the love of God, after we get born again, when we get born again, the love of God is richly shed abroad in our hearts.
Отже, любов Божа, коли ми народжуємося згори, любов Божа, як сказано у Писанні, виливається у наші серця, і тоді нам потрібно зростати в Слові, вкладати його в наші очі, в наші вуха, у наше серце, щоб воно розмовляло з нами, виконувати його, щоб втілювати те, що Бог вклав в нас, і те, що ми повинні зробити у цьому житті.
Then we have to develop on the Word, put it in our eyes, in our ears, get it in our heart where it talks to us, and obey it so we walk out what God is has put into us and what we are to do in this life. The key is love. If you're not walking in love, you're missing the whole shebang.
І любов – то основне. Якщо ви не ходите в любові, тоді ви пропускаєте найкраще.
I'm telling you, you've got to walk in love. It is the commandment for the church.
Запевняю вас, вам потрібно ходити в любові. Це основна заповідь для церкви.
And what's more, it's so much more pleasant and nice to walk in love than to walk in unforgiveness or hatred or any bad thing that's against God's love.
І що важливіше, набагато приємніше жити в любові, ніж у непрощенні, ненависті чи інших поганих речах, яких є протилежністю Божій любові.
Ревність – це не мир.
That's no peace. Hatred's no peace.
Ненависть – це не мир.
Strife's no peace.
Суперечки – це не мир.
Love is peace.
Любов – то мир.
So love is our privilege when you get right down to it.
Отже, любов – то наш привілей, якщо можна все звести до цього. Це привілей народитися згори, народитися від Духа, отримати праведного Духа.
It's a privilege to be born over again, born of the Spirit, righteousness put into our spirit, the Holy Spirit be upon us, and where we can walk in love.
Дух Святий перебуває на нас, щоб ми могли ходити в любові, і ми можемо ходити за новонародженим Духом, який є любов.
And we can walk after that newborn spirit, which is love. God is love, and we're in His image.
Бог є любов, а ми створені на Його образ.
On the inside of us after we get born again is the love, Spirit of love, Jesus Himself.
Всередині нас, після того, як ми народилися згори, є сила любові, Дух любові, сам Ісус.
Glory to God. It's a privilege. And what's more, it's very, very marvelous, pleasant to walk in love.
Слава Богу, це привілей. І що важливіше, це чудово і приємно ходити в любові.
Think about walking in love.
Замисліться над життям у любові.
Oh, we'll talk about some of these things as we go along, but think about if you are the kind of person who walks in love, and love forgives.
Ми ще поговоримо про ці речі у процесі, але замисліться, якщо ви така людина, яка ходить в любові, і, до речі, любов прощає.
It says, the Bible says, forgive if you have aught against any.
У Біблії сказано «прощайте, якщо маєте що проти кого».
Now that covers everything.
Це охоплює все.
No matter what anybody's done to you, you're to forgive if you're in Christ Jesus.
Не має значення, що хтось вчинив вам. Ви повинні пробачити їм, якщо ви у Христі Ісусі.
And what does that do for you? That sets you free.
І що це дасть вам?
I mean, you think, well, I don't want to forgive them because they did terrible things to me.
Це звільняє вас? Якщо ви думаєте, я не хочу їм прощати, тому що вони вчинили мені жахливу річ.
Well, they're still doing terrible things to you as long as you're in unforgiveness.
Що ж, вони продовжують робити вам цю жахливу річ, поки ви залишаєтесь у непрощенні.
So what do you have the power to do as a born-again believer?
Отже, що ви маєте силу зробити, як народжений згори віруючий?
You can forgive.
Ви можете пробачити.
Forgive. Now get this.
Пам'ятайте, прощайте, якщо маєте що проти кого.
Forgive if you have aught against any. That covers everything in life.
Це охоплює все в житті.
That covers the little things.
Це охоплює дрібниці.
That covers the big things.
Це охоплює великі речі, усе у житті.
Uh, everything in life. Well, what if, uh, what if somebody murdered my family, and, and how could I forgive them that?
А що, коли хтось убив мою сім'ю? Як я міг би пробачити їм? Ви можете зробити це.
You can do it because the Bible says.
Тому що так говорить Біблія.
I mean, that's the worst thing I can think of at the moment is somebody would have murdered your family.
Це найгірше, що могло спасти мені на думку зараз. Це що хтось міг би вбити вашу сім'ю.
But what does the Bible tell you to do about it?
Але що вам говорить робити з цим Біблія?
Forgive if you have aught against any.
Прощайте, якщо маєте що проти кого.
Does that mean murder? Yes. Does that mean thieves that perhaps have stolen from you?
Чи це означає пробачати вбивство? Так.
Yes.
Чи це означає простити злодіям, які, можливо, обікрали вас?
Does that mean people in your life that are cruel?
Так.
Yes, forgive them if you have aught against any.
Чи це охоплює людей, які були жорстокими до вас?
You don't have to put up with it.
Так, прощайте, якщо маєте що проти кого.
But if you want to be scripture, you're gonna have to forgive them.
Ви не повинні миритися з цим, але якщо хочете діяти за Писанням, вам доведеться простити їм.
You could forgive them on your way out. The scripture <laughs> doesn't say you, you have to stay in a bad situation.
Ви могли би пробачити їм вже коли йдете геть. Писання не говорить, що ви повинні залишатися у цій поганій ситуації.
On your way out, forgive if you have aught against any, because that's gonna tie you up.
Але коли йдете, пробачте, якщо маєте щось проти когось.
That's going against the love of God.
Інакше це буде зв'язувати вас. Це суперечить Божій любові.
Pray for those people. Isn't that what the Bible says?
Моліться за тих людей, які скривдили вас.
Pray for those who use and persecute you, the scripture says.
Чи не так говорить Біблія? Моліться за тих, хто переслідує вас, говорить Писання.
So God is setting us up in the Word, obeying the Word.
Отже, за допомогою Слова Божого Бог готує нас, щоб виконували Слово.
He's setting us up to where we can go free. You'll know the truth, and the truth will make you, set you free.
Він готує нас, щоб ми могли бути вільними. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними або визволить вас.
And that's what happens to us when we begin to love. Let's just say somebody did you wrong and it keeps you up at night, and maybe they stole from you, maybe they lied about you, maybe they were cruel to you in some way, and you're, you're just thinking about it night and day.
Ось що відбувається з нами, коли ми починаємо любити. Скажімо, хтось скривдив вас, і через це ви прокидаєтесь вночі. Можливо, вас обікрали, можливо, на вас звели наклеп, можливо, до вас були жорстокими в чомусь.
It's
І ви думаєте про це вдень і вночі. Це постійно в ваших думках. Ці люди скривдили мене. Вони мене скривдили. Я їм нічого не зробила, а вони мене скривдили.
Did me wrong.
Таким чином, вони продовжують вас кривдити.
But if you'll forgive, you can go free.
Але якщо ви пробачите, ви зможете бути вільними.
Glory to God.
Слава Богу!
And the love of God that's shed abroad in our hearts has the power to forgive anybody of anything.
І Божа любов, яка була вилита в наші серця, має силу пробачити будь-кому, будь-що.
Hallelujah.
Алілуя.
So God is love.
Отже, Бог є любов.
We're his children.
Ми Його діти.
He forgives us of anything.
Він прощає нам будь-що.
I'm telling you, God will forgive you of anything.
Запевняю вас, Бог пробачить вам будь-що.
He will forgive you of the worst crime that can be done.
Він пробачить вам найгірший злочин, який тільки можна вчинити.
He will forgive you of everything except blaspheming the Holy Ghost.
Він пробачить вам усе, крім зневаги Духа Святого.
And, uh, I, I don't I don't know about that, because there's scriptures that you could stand on.
І я не знаю, як щодо цього, тому що є місця Писання, на яких можна стояти, якщо ви хочете мати прощення.
If you wanted your forgiveness, you could stand on.
Ви можете стояти на них.
But I believe, knowing God like I do, that he would have mercy on you if you truly repent in your heart.
Але знаючи Бога настільки, як я його знаю, я вірю, що Він би змилувався над вами, якби ви по-справжньому покаялися у своєму серці.
And, uh, we wanna, if you wanna walk free, do the Word.
Якщо ви хочете бути вільними, виконуйте Слово Боже.
What did Jesus say? He said, you'll know the truth, and the truth will make you free.
Що сказав Ісус? Він сказав: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними».
Just the truth that I've shared with you this morning, if you have aught against any, will make you free, where you can go on through your life, forgive those people.
Та істина, якою я ділилася з вами сьогодні вранці, якщо ви маєте щось проти когось, зробить вас вільними так, що ви зможете йти далі у житті.
After all, think about it. What's it hurting them if you hold unforgiveness?
Ви можете пробачити цим людям. Врешті-решт, замисліться, як це шкодить їм, якщо ви зберігаєте непрощення.
That, it won't bother them. They'll just go right on through their ugly life.
Їх це не обходить, вони продовжують собі жити своїм гидким життям.
But it would bother you because now you're not obedient.
Але це дошкуляє вам, тому що тепер ви неслухняні, тепер ви не в любові.
Now you're not in love. Now you're creating things that are gonna bring about bad things.
І ви самі створюєте ті речі, які будуть викликати щось погане.
So we love one another.
Тому любіть один одного.
Love one another.
Любіть один одного.
Love is our command.
Любов – то наша заповідь.
<laughs> You say, well, I just don't think I can do it.
Ви скажете, я просто не думаю, що я можу це зробити.
You can do it. If you're born again, you can forgive.
Ви можете це зробити.
If you're not born again, you you can be born again and just say, Jesus, come into my life, Lord.
Якщо ви народжені згори, ви можете пробачити. Якщо ви не народжені згори, ви можете народитися згори, сказавши прості слова: «Ісусе, увійди в моє життя, Господи, я хочу бути праведним перед Тобою».
I want to be right. You don't have to say all the words that I say, but I'm just giving you some examples.
Не обов'язково говорити все те, що сказала я, це лише приклад.
You, you, I want to be right before you. And so I see in the Word that I must forgive and walk in love.
Я хочу бути праведним перед Тобою. Тому я бачу у Слові Божому, що я повинен пробачити і ходити в любові.
And I release that person from that situation.
І я вивільняю цю людину у цій ситуації в Твоє ім'я.
In, in your name, I forgive so-and-so in the name of Jesus.
Я прощаю такому-то і такому-то в ім'я Ісуса.
Now you let go of every, every time that thought comes to you, or Satan brings you the thought of what they did to you and how bad they were to you.
І щоразу, коли у вас знову з'явиться ця думка, або сатана нагадає вам те, що вони вам зробили, як погано вони до вас поставилися, скажіть: «Я вільний, я пробачив їм, я нічого не тримаю ні проти кого в ім'я Ісуса».
Say, I'm free. I forgive. I'm not holding anything against anybody.
Саме так ми живемо.
In Jesus' name.
Саме тому життя таке чудове.
That's the way we live. That's why love is so marvelous.
Любов не ображається, не дратується, не обурюється, сказано в Писанні.
Love's not touchy, fretful, or resentful, the scripture says. That's the Amplified.
Це розширений переклад.
Pays no attention to ever wrong.
Не звертає уваги на кривду. Коли хтось вас кривдив, ви не повинні з цим миритися.
Somebody did you wrong, you don't have to put up with it. You can leave, you can shut the door, you can do this.
Ви можете піти, ви можете зачинити двері, ви можете це зробити, але коли ви виходите, пробачте їм, якщо маєте що проти кого.
But as you go out, forgive them if you have aught against any. We have the power to
Ми маємо силу прощати, слава Богу.
Це чудово, це дивовижно. Непрощення і суперечки тримають вас зв'язаними.
It gives
Вони дають сатані місце діяти у вашому житті. Але якщо ми слухняні Слову Божому і ми ходимо в любові, а Писання говорить, любов не ображається, не дратується, не обурюється, не звертає уваги на кривду, не радіє з несправедливості, але радіє, коли торжествує істина.
but
Любов стійко тримається за будь-яких обставин.
love bears
Немає нічого такого у житті, чого не простила би любов.
nothing that's been done
Любов Божа.
that love
Подумайте про те, що робить для нас Ісус, коли ми приймаємо Його Господом нашого життя.
the Lord of our lives.
Можливо, ви були убивцею. Я знала колишніх убивць, які стали чудовими людьми, народилися згори, навернулися до Бога і проповідують Євангеліє у в'язниці.
Preaching the gospel in prison.
Слава Богу!
Glory to God.
Тепер вони вже більше не вбивці. Вони були очищені, вони були прощені. І що важливіше, вони живуть в мирі і задоволенні.
They were peaceful and glory to God.
Слава Богу!
Isn't
Правда чудово, що незалежно від того, що було в нашому минулому, Божа любов очистить нас від усякої неправедності, якщо ми визнаємо це перед Ним і приймемо наше визволення. Я повернуся через хвилину.
Просто йдіть слідом за Богом. Йдіть слідом за Ним. Не намагайтеся підштовхувати Його. Не намагайтеся оббігати Його, обходити Його колами. Ви потрапите в пустелю і застрягнете там, в тій солоній землі, і не зможете знайти виходу. Просто слідуйте за Ним. Він знає, де є солодка вода, де є хороша трава, де благословення і виявлення Божих синів в дії. Ми були народжені для цього дня і для цього часу. Ми світло, яке поширює слово життя у цьому зіпсутому і спотвореному поколінні. Ми світло в землі Гошен, і ми життя посеред цієї смерті. Брате Коупленд, а я думав, що Ісус був цим світлом. Він є. Саме так я і сказав. Бо який Він, такі і ми у цьому світі.
Знаєте, пізнання плодів духа, послух плодам духа, послух любові та іншим плодам було однією з найважливіших подій, які сталися в моєму житті. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність і самоконтроль.
Think about your life under those conditions.
Уявіть собі своє життя за таких умов.
Glory to God. And you know, it, just take love.
Слава Богу! Знаєте, просто прийміть любов.
We cultivate love.
Ми розвиваємо любов, ми коримось любові.
We yield to love. We find out that love's not tainted, pays no attention to a suffered wrong, uh, does not rejoice at unrighteousness, and so on.
Ми дізнаємося, що любов не ображається, не дратується, не обурюється, не звертає уваги на кривду, не радіє з несправедливості і таке інше.
And we yield to that.
І ми коримось цьому.
So we forgive if we have aught against any.
Тому ми прощаємо, якщо маємо що проти кого.
What happens when you, you say, yeah, you don't know.
Що відбувається, коли ви говорите «так, але ви не знаєте, вони зробили мені дуже погані речі»?
But what, what is it? They're still doing bad things.
І що? Вони продовжують робити вам ці погані речі.
What if you forgive them?
А що буде, коли ви їм пробачите?
Then you'll be free. So you need to feed on these things.
Тоді ви будете вільними.
This is one of the most powerful, marvelous insights into life uh, from anything since, uh, ex- you know, after being born again and filled with the Spirit, that I have my, in my reborn spirit is all these powerful fruits, and it's up to me to yield to it.
Тож вам потрібно живитися цими речами. Це одне з найсильніших, найкращих відкриттів для життя у Писанні з того часу, як я народилася згори і сповнилась Духом Святим. Те, що у своєму переродженому дусі я маю всі ці сильні плоди, і я повинна коритися їм. І це зруйнує владу рабства.
You can, it'll break the power of bondage.
Це зруйнує силу тих речей, якими вас скривдили і які ви не пробачили.
It'll break the power of things that were done wrong to you and you haven't forgiven them.
Якщо хтось скривдив вас, Біблія говорить: прощайте, якщо маєте що проти кого.
If somebody's done you wrong, the Bible says forgive.
І це охоплює все.
If you have anything against anybody, that covers everything.
І тоді ви можете жити вільними. Ви можете бути переможною людиною, якою Бог створив вас.
And you can go free. You can be the victorious person God created you to be.
Але якщо ви будете триматися за цю кривду, вона буде триматися за вас.
But if you hang on to that stuff, it'll hang on to you.
Тож замовте сьогодні наші матеріали. Ви це можете зробити за адресою, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
So order your package today. If you have prayer requests, praise reports, or you want to get a free subscription to the Believer's Voice of Victory magazine, we, just write us at this address and we'll send it to you absolutely.
Якщо у вас є молитовні потреби, напишіть нам, і ми будемо за вас молитися. А також відвідайте наш сайт в інтернеті, завітайте на сторінку у Фейсбуці.
Зараз я хочу помолитися за вас. Отче, я молюся за кожного нашого слухача. Я прошу Тебе, Господи, за нас усіх. Давай нам більше відкриття любові Божої. Ми дякуємо Тобі за це, і ми прославляємо Тебе за це в ім'я Ісуса. Алілуя! Дивіться нас в інтернеті, там є інформація про наше служіння. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Якщо ви ще не визнали Ісуса Христа Господом свого життя, ви продовжуєте жити у темряві. Але коли ви визнаєте Ісуса Господом свого життя і приймаєте Його, і починаєте ходити з Ним, все змінюється.